Привіт, мене звуть Оленка, і цей урок у нас буде про те, як створити хутро. На минулому уроці ми зробили таку мишку, і тепер ми зробимо для неї хутро. Але я покажу, як це робити на більш простому об'єкті. Ми зробимо з вами подушку. На боковій панелі в закладці Create вибираємо стандартні примітиви і в них обираємо бокс. Звичайний бокс знизу, звичайний бокс збоку. І у нас виходить щось на кшталт ліжка. Подушку зробимо з плейну, там же в стандартних примітивах. Трохи її розвернемо для того, щоб вона була і ближче до стінки ліжка, і все ж таки не стикувалася з іншою якоюсь фігурою. Shell – це товщина, і робимо її 2 мм. 1 мм – це буде поверхня зверху, другий міліметр – це буде поверхня знизу. І накладаємо модифікатор Cloth. Це імітація тканини. Там вибираємо для цього слою Plane, що саме він буде тканиною. Додаємо два бокси ліжка до симуляції як тверді об'єкти, щоб подушка не проходила крізь них. Додаємо тиск для того, щоб подушка надувалася, і обираємо симуляцію. Для того, щоб симуляція проходила швидко і без проблем, намагайтеся робити всі об'єкти не дуже великими. Менший об'єкт можна потім збільшити. Для мого розміру даний тиск дуже завеликий. Ми його зменшимо. Але для цього ми спочатку видалимо симуляцію. На даному етапі можна було зробити просто ресет. Але якщо у вас буде якась важка симуляція, в котрій буде багато дуже об'єктів і дуже багато вертексів, то краще видаляти цю симуляцію зі всіх об'єктів. Тоді наступна симуляція не буде мати ніде пам'яті і буде виконуватися правильно за сценарієм. Зменшивши тиск вдвічі, ми отримали саме те, що хотіли. Наша подушка, вона нібито прим'ята, але недостатньо в неї цієї прим'ятості. Вибираємо саме той момент, коли нам більше сподобалося, і зафіксуємо в Editable Poly. В Editable Poly, як і на минулому уроці, ми переходимо на вертекси і обираємо Soft Selection для того, щоб зробити її більш натуральною.
Нібито хтось трохи полежав на неї і залишив на ліжку лежати далі. Чому подушка? Тому що вона квадратна і на неї більше буде зрозуміло, як працює модифікатор волосся. У властивостях обираємо модифікатор Hair and Fur. І якщо б у нас це був килим, то в принципі можна було нічого не змінювати і залишити, як воно є. Але у нас більш тонка праця. Крім того, що треба симулювати це хутро, нам треба ще його причесати. Для цього у нас є така панель, як стайлінг. Перша кнопка Translate, вона як розчісує звичайною щіточкою вліво або вправо. Дуже часто при розчісуванні ми можемо знайти місця, де не вистачає наших ворсинок, і їх можна додати вже завдяки іншому інструменту Stand. Він мов би витягує ті волоски, які там застрягли десь всередині і не вийшли на поверхню. Слідуючий інструмент, який дуже мені подобається, це звичайний Rotate. Він може завернути ворс як в одну сторону, так і в іншу, зробивши більш його натуральнішим. Інструмент Puff Roof надає об'єм, але у нас не додаються волоски, вони нібито розмиваються у корені, і нам здається, що їх стало більше. Clump стягує волоски до центру, там, де ми бачимо хрестик. Інструмент Scale, він робить або довше, або менше волосики. Автоматично задається довжина цих волосків однакова. Тому, якщо вам потрібно зробити чолку на паріку або зробити десь коротшу шорстку, тоді вам стане нагоді цей Scale. Не забувайте робити save і перевіряти все на рендері. Все одно виглядає як килимок, тому перейдемо до основних налаштувань. Як і в полігональному моделюванні, при роботі з головними параметрами для всього об'єкту нам треба перейти на більш високий рівень. Майже передостанні параметри у нас відповідають за товщину волоска у кореня і на кінці. Hair count у нас показує, скільки волосків на всьому об'єкті взагалі. Якщо робити килим, то закладені параметри програмою нам буде достатньо. Якщо робимо волосся або хутро, то треба збільшити кількість або в 2, або і навіть в 10 разів.
Після зміни товщини та кількості волосся обов'язково треба їх перечесати. Не забуваємо, що при зміні товщини ми змінюємо геометрію. Перевіряємо знову на рендері і бачимо, що в куту при зміні товщини у нас став ефект залисини. Тут можна скористатися двома інструментами, які ми тільки но розглянули. Інструмент Stand нам витягне ті волоски, що ми не довитягували, а інструмент Clamp у нас стягне волоски до центру виділення. Таким чином ми закриємо цю залисину. Якщо цього було недостатньо, можна зробити root proof, а також можна зробити rotate, стягнувши ці волосся якмога більше в ту частину, де нам здається, що їх замало. Стягнувши все до кута, перевіряємо на рендері. Після того, як ми бачимо, що все вийшло, розглянемо накладання неспецифічної текстури. Текстура накладається на тканину, але ми побачимо, як вона відображається на хутрі. Якщо не використовувати карти волосся, то хоча б треба зробити відображення світла, тобто reflection. Його з чорного кольору перевести на біле – це найшвидший варіант. Але ми з вами використаємо зараз неспецифічну текстуру, і це буде текстура камня. А на bump і на відображення, на reflection, нанесемо текстуру пошкрябаного металу. От така незвична комбінація. Ну і тут нам не обійтись без fog кольору. Тому що якщо ми вже зробили різницю відображення, якщо ми не маємо якихось спеціальних карт, то тоді зробимо ще й різницю кольору світлої і темної зони. Як ви бачите, виходить така собі кішечка. Натуральне хутро з такими вкрапленнями світлішого або навіть аж до білого кольору. Чому це так виходить? Текстура каменя, вона неоднорідна. Є білі, чорні крапочки, і вони якраз і задають ці неоднорідні волоски, тому що колір від кореня передається до кінця волоска. І ми змінимо текстуру для ф'юза Ми використаємо текстуру ковдри. Якщо у вас стоїть V-Ray, використайте карту волосся. Якщо ні, не засмучуйте, використовуйте будь-яку карту, яка має два кольори. Це може бути Noise, Wave і так далі. Ваше волосся буде відображати світло в залежності від чорного та білого кольору. Подивіться на цю текстуру і уявіть собі, чорний колір не відображає, білий колір відображає. Як буде виглядати ваша текстура, якщо ви її накладете на цей квадрат? І знову ми бачимо, що від полігона, на якому знаходиться волосся, у нас залежить колір цього волосся. Я спеціально вибрала подушку, тому що вона має майже квадратну форму, як і текстура. Беремо тепер текстуру листя різнокольорового, накладаємо і дивимось. І як ми очікували, вони теж відобразилися на волосах. Якщо був зелений колір на полігоні внизу на подушці, то такого ж зеленого кольору з нього виходять волосся. Така різнокольорова текстура більш підходить для килимків. Мені здається, буде підходити такий килимок або десь в дитячій кімнаті, або може навіть і в ванній кімнаті. Тому ми змінимо параметри товщини волосків на більш товстіше і зробимо знову рендер і подивимося, як це буде виглядати. Не забувайте, що від кількості волосків, від степені відображення від них, а також від багатьох параметрів залежить час рендерингу. Якщо ви маєте в сцені багато інших предметів, які мають багато вертексів, а у вас слабкий комп'ютер, то для рендерингу краще зменшити кількість волосків, а досягнути об'єму завдяки інструментам, які ми з вами вивчили. Експериментуйте, робіть свої килимки, подушки можете викладати, я подивлюсь, мені теж буде цікаво. А ось така подушка вийшла у мене. Дякую.